Шо ти, як?
Та тільки валізи розпакував.
А що далі збираєшся робити?
Та завтра йду до роботи, шеф попросив розробити логістику до вантажівок.
Ну то ясно, а з колишньою бачитись збираєшся?
А як же? У неї моя буся. До речі, я її бачив. Настав час повертатися до татка.
Він мені дзвонив. А я навіть телефону не почув.
Ти не винен в цьому. Мабуть, доля в нього така. Треба знайти цю потвору, яка зробила це. Хто б це міг бути?
Та не знаю. Хлопці, які були з ним, надіслали мені стоп-кадр з реєстратора автівки. Але не там нічого не зрозуміло.
Стоп-кадр зараз при тобі?
Ось.
Так, дійсно, нічого не видно.
Я ж кажу.
О, експерти надіслали запис останнього дзвінка на номер Міші.
Ану, вмикай.
Алло? Михайло Володимирович? Наш Деніші? А, добрий вечір. У мене тут хтось під вікнами к сусідам на перший поверх квартиру лізе. А адреса? Воробшова, тридцять вісім. А, шостий під'їзд. А, біля арки.
Хто це?
Ти що, не чуєш?
Що саме?
Дай мені ще раз стоп-кадр глянути. Це ж червоний. Хвилиночку. Слухаю. Який Євгеній? Ага, біжіть туди, ми зараз теж до вас туди приїдемо.
Що трапилось?
Помститися хочеш?
Кому?
Поїхали, по дорозі все розповім.
Ну що, курва? Пам'ятай, Шрек мені потрібен живий.
Так, я усіх попередив.
Увага, працює поліція! Всім залишатися на своїх місцях! Червоний стояти!
Це останні були.
Дякую, хлопці, за гарну роботу.
Ви теж їдете?
Ні, я почекаю ще на експертів, а їх всіх в камеру. Я потім сам приїду, з ними розберуся.
А з цими що робити?
Нічого, ми самі їх опитаємо, а якщо треба, вони самі прийдуть у відділ.
Хлопці, давайте не гаяти час. Поїхали.
А що тепер з ними буде?
Якщо доведемо, що вони мародерили, то сядуть дуже надовго.
А якщо ні?
Не хвилюйтесь, обов'язково доведемо. Тим паче вони собі строк уже заробили. Вони ж не просто так сюди прийшли, а зі зброєю.
А я можу бути вільний?
Завжди. Зараз я всіх опитаю, а потім...
Степан Ігорович, хай йде, нам цих вистачить.
Ну гаразд, але якщо що, ми тебе ще раз викличемо.
Ага.
А може, і нас відпустите? А то день такий собі видався тяжкий.
Розумію. Ну почнемо, тільки підемо усередину.
Пішли.
Дивись. Нарешті ось і він. Ага, пішли.
Е, хлопці, ви чого?
Спокійно, це мародер з Харкова. Ну що, не вдалося тобі втікти?
Та за що? Я ж нічого не робив.
А зараз і розберемося, робив ти щось чи ні.
Ну, де він ходить? Слава Богу. Зіронька моя. Так я не зрозуміла. А це що в тебе таке?
Та то не звертайте уваги.
Ти що, знущаєшся наді мною? Боже, кому я допомагаю? Знаєш що? Роби, що хочеш, а з мене досить.
Катерина Михайлівна, послухайте, будь ласка. Мені зараз потрібна ваша допомога. Вчора я хотів накласти на себе руки. Ось, бачите, але в мене нічого не вийшло. Сьогодні ми билися з мародерами. Ми перемогли. Ну то таке. Ту обіцянку, яку я вам дав, я її не порушу. Тепер я хочу поспілкуватись з вашим братом. Я не хочу більше так жити. Я не хочу жити у цьому підвалі. Я готовий робити все, що він мені скаже. Тільки благаю, довіртесь мені ще раз. Будь ласка.
Добре. Але це в останній раз.
От ви бовдури. Ви що, дійсно думали, що бомжі пограбували наркобарона? Що вам Червоний обіцяв?
Сказав, що дасть по двадцять тонн баксів. Але ми ж нікого не повинні були вбивати. Нам просто треба було...
А пістолет що робив у Червоного?
Я не знаю.
Валера, заспокойся.
Ага, не знають вони.
А що з нами тепер буде?
Його цікаво, що з ним буде.
Не хвилюйся. Суд все вирішить. А я можу сказати, що для мародерів дуже суворе покарання в нашій державі.
Буде тобі тепер двадцять тонн баксів, сука.
А ви бачили, як Єгорич двох одразу лупцював? Таки на, на, на! Так його, ти, ти йди сюди, на! Ух.
Цікаво, як це ти все побачив, а?
А він з пакетом бігав, усіх душив.
Це, це в його стилі, а? Скажи, а тобі хоч разок дісталося?
Та я ж невловимий гепард. Хоча один раз таки мені по ребрах заїхали. Ой, досі болять.
Може, до лікаря?
Та не треба. Та мені ж як на собаці все.
Хлопці, вибачаю, що перебиваю, але в мене є до вас дуже важливе прохання.
Кажи все, що треба.
Розумієте, я з перших днів війни ходив у військкомат. Тоді я там був не потрібен, але зараз настав і мій час. Вчора мені зателефонували. Завтра я йду на медкомісію. Я йду захищати нашу країну. Тим паче, що я тут себе не бачу. Все, що можна, я зробив. А там, я відчуваю, зроблю більше.
Достойно, Євгене, достойно. Так кажи, що треба робити. В чому суть питання?
Я хочу вам довірити Христину. Тобі, Назар. Я знаю, що ти її не образиш. Я бачив, як ти на неї дивишся. Хлопці, я довіряю вам її. Дмитру і тобі, Степана. Подбайте про неї, поки мене не буде.
Та які питання? Можеш навіть не сумніватись.
Я так вважаю, що ти дуже ретельно поміркував перед тим, як прийняти це рішення. Ось що я хочу тобі сказати. Доки ми живі, з твоєю Христинкою все буде гаразд. Зрозумів? Ну, за воїна Євгена!
Та я ще не воїн.
То ти не зрозумів нашого Єгорича. В тебе наміри войовничі. Отже, ти воїн.
А ти молодець. Ти мене почув.
Отже, ти вирішив змінитись.
Так. Я. Я більше не хочу так жити.
Гаразд. Ти готова виконувати те, що я тобі скажу?
Готовий. На сто відсотків. Взагалі на всі відсотки, які є.
Це чудово. Тоді одразу питання. Перше. Ким ти хочеш бути?
Перш за все, я хочу розібрати весь безлад в своїй голові, тому що... Тому що я навіть не знаю, з чого почати. Я хочу просто стати людиною, просто нормальною людиною. А там подивимось, як вийде. Шкода, що немає мами. Вона б мені зараз все підказала.
Так, це дуже погано. Але давай почнемо. Знаєш, що таке піраміда Маслоу?
Щось чув, але... але вже забув.
Ну, тоді зараз я тобі все поясню. Що це і як працює.
Ну як ти? Тримаєшся?
Намагаюсь триматися.
Розумію, що це звучить безглуздо, але я можу тобі чимось допомогти.
Дійсно звучить безглуздо. Чим ти можеш допомогти людині, яка втратила все?
Чому одразу все? В тебе дитина є, батьки чудові, брат. І я завжди буду поруч. Я розумію той біль, який ти зараз
А де ти був, коли його вбивали?
вдома спав. Він телефонував мені, але я не чув телефона. Якби я був поряд, я би цього не допустив. Цього би не трапилось. Я б краще опинився на його місці. Певно, в нього доля така.
Доля? Як мені тепер без нього?
Він також буде поряд з тобою та з маленьким Стефанчиком. Він хотів піти з поліції, але не встиг.
Так, він часто мені про це казав. Але його батько... Ох ж цей батько.
Олена, Володимир Михайлович хотів пишатись і пишався своїм сином.
Чого він добився цією гордістю? Інфаркту? Сам зараз лежить.
У Володимира Михайловича інфаркт?
Так, в обласний зараз лежить.
От халепа, блін. Гаразд. Послухай мене уважно. Подивись на мене.
Я хочу, щоб ти зараз просто заспокоїлась. В тебе маленька дитина. Ти і Стефан були всім для Міші. Бережи його. Та знай, я завжди буду поруч. Я завжди тобі допоможу. Але тобі потрібно зараз зібратись. Той покидьок, який вбив Мішу, вже покараний дуже жорстко.
Здорово, бомжара! А ти що тут робиш?
Та то я займатися прийшов спортом. Пам'ятаєш, лікар казав, через два місяці починати.
Пам'ятаю. Ще пам'ятаю, що він тобі казав плече берегти. Тебе вже скільки раз відлупцювали?
А, та то фігня. Ось. То я бандаж для підстраховки ношу. Звичка. А плече, дивиш, взагалі не болить.
Звичка, кажеш?
Ага.
Ну, давай спробуємо.
Аж.
Треба спочатку розім'ятись.
Ага.
Повторюй за мною.
Ага.
А що то за бомж?
Та то Баку, друг Шрека.
Привіт, Олесь.
Здоров, з приїздом.
Спасибі, друже.
Ну що, як воно вдома?
Тому класно, супер. Але не вистачає одного. Точніше, однієї.
Ти що, в тій Італії закохався, не зміг кохану дівчину привезти?
Та ні, в Італії нема дівчин нормальних. Я про Бусю.
Знов ти про свою собаку, блін.
Сам ти собака. Буся класна, файна. І дорога Катерині. А та потвора у мене все забрала, все, розумієш? Навіть собаку, яку я купував. Коротше, її треба вкрасти.
Ну добре, вкрадеш ти її. І що далі? Майно ти своє не повернеш. А собака – Буся. Ото ж не іграшка.
По-перше, не вкрадеш, а вкрадемо. Пам'ятаєш, ти мені винен? По очах бачу, що пам'ятаєш. А по-друге, Катерині буде боляче. А мені приємно. Залишу Бусю у себе. Нехай тепер мене розважає. Півроку розважала всіх на конкурсах в Європі. Отже так. Її треба вкрасти. Я маю план. Але треба зробити так, щоб і Катерина мене не побачила. Ось так от.
Жорстока ти людина.
Та ні, я не такий. Але чого не зробиш заради бідного Йорика?
Так, ну досить. Давай спробуємо. На брусях. Дивись. Запригуємо. І повільно.
Ага.
Вниз. А ну давай спробуй. Я тебе підсажу.
Ага. Дякую.
Ей, Дім! А що ви робите?
Займаємось. Що, не бачиш?
Та я то бачу. А це що таке?
Бандаж.
Я бачу, що не самокат. Носиш навіщо його?
То в нього було плече вибито.
Ага, і ти першим ділом вирішив його на бруся підняти, так?
Ну да.
Щоб він взагалі без нього залишився. Ось, тримай.
Навіщо?
Ось, спочатку робиш такі вправи. Потім такі. Давай так, чотири підходи по десять разів. А потім прийдеш, я тобі ще покажу. Рано тобі ще віджиматися. Спочатку треба капсулу закачати.
Ага, дякую.
Ну, бувай.
Мародери мене вбити не змогли. Здається, ти зможеш, так?
Та не ображайся. Я тобі маленьку гантельку дам. Будеш собі в підвалі займатися.
Що?
Тобі самому не гидко?
Чому це?
Тому що ти прийшов до дитини, а від тебе тхне, як від смітника.
Та ні, нібито нормально.
Нормально йому. Це тому, що ти вже звик бомжувати.
Наталя, я тобі казав, я не бомж.
А хто ти, Вадік? Ти подивись на себе. Ти ходиш у лахміттях, в тебе вже рожа набрякла від того самогону. Будь клята та Віталівна. Тобі не соромно дитині в очі дивитися?
Так, напевно, я пішов.
А, іди. Все як завжди. Ти ніколи не змінишся. У мене тільки питання до Господа. За що це все мені? Я ж просто хотіла нормального чоловіка. Ладно я. Хоча б у дитини був би нормальний батько. Іди, бо я за себе не відповідаю.
Пробач.
Господь пробачить.
Ох, Скарлет, Скарлет, як мені переконати вас, що шлюб не може принести щастя, якщо чоловік та дружина зовсім різні люди? Хто-то вже сказав, щоби шлюб був щасливим, чоловік та дружина повинні бути з одного тіста. Маячня якась. Ми з Лізою були однакові. Потім докурю.
Цікаво. І що тебе змусило за книжку взятись?
Єгорович.
Я намагався, намагався, а ти тут сам все порішав.
А?
Здоров, кажу.
А, привіт. Добре, що ти прийшов.
Та ладно. Я думав, це...
Єгорович, пробач. Все, що ти казав, це була правда. Я такий бовдур був.
Оце так несподіванка.
Розумієш, я тебе не слухав, тому що не бачив приклада. А знаєш чому?
Дуже цікаво.
Тому що я був гордим слабаком. Мені соромно. Але в мене є до тебе одне прохання.
Дякую.
Ти можеш ввечері усіх зібрати. Я прийду до вас з цікавою пропозицією. Вона стосується нашого життя. Якщо все, що я скажу, вас не влаштує, то більше ви мене ніколи не побачите. Обіцяю.
Заінтригував. Ну, гаразд. А ти вже не схожий на того Баку, якого я вигнав. Ти більш схожий на того Сафара, якого я знайшов в підвалі. Ну, добре. Бувай.
Бувай, Єгорович. Бувай. Сафара.
Господи, навіщо? Ну навіщо я його слухав? Що тепер зі мною буде?
Що? Совість замучила.
Благаю, застрельте мене.
Сам себе застрелиш, коли нагода буде. Раніше треба було думати, коли людей вбивав.
Я нікого не вбивав.
Здорово, хлопці.
Привіт.
Привіт, Бакуша! Привіт! О! Проходь.
Ну кажи, чого ти нас тут всіх зібрав?
Я не знаю, як почати.
А ти намахни, тобі легше буде.
Дякую, не п'ю.
Упс. А я казав, що він вже не такий, як раніше.
Ага. Єгорич, а може він захворів?
Слухай, дядя Вадик, помовч, а? Я взагалі до них прийшов, а не до тебе.
Баку, ти чого такий розлючений? Що тобі дядя Вадик зробив?
Я прийшов, щоб визнати, що я слабак. І ви також слабаки. А ти, Єгорович, хоч ображайся, хочеш ні. Але ти теж слабак. Тільки цей, крім того, що слабак, ще й бовдур.
Продовжуй.
Я хочу змінитись. Але так як ми були однією командою, я хочу, щоб ми змінилися утрьох.
А як же я?
А ти не перебивай.